Саме приходить наша душа в це тіло, яке складається з родової пам'яті, з різних програм, установок, які пережили наші предки в минулому. Тобто в Д Н К, в крові, в тонких тілах, в підсвідомості живе вся інформація всього нашого роду. А наша душа, ось такий, як е, саме частинка Бога, світло приходить е, в це, в це тіло для того, щоб вирости, можливо, для того, щоб змінити щось в родовій системі, виконати певні завдання, і обирає собі саме цей рід і саме таких батьків для того, щоб рости. І дуже цікаво мені те, що найчастіше загально про рід, про родову систему говорять як про щось е, таке більш негативне, тому що там передаються родові історії, родові сценарії, повторювальні ситуації, і завжди ми бачимо в роді щось ось таке, що типу тягнемо з собою як груз. Хоча насправді я е, хочу заявити, що це не тягнемо ми, ми просто не бачимо, скільки саме в роді є е, позитивних моментів. І часто саме ось це знання про рід можна розділити на дві частини. На щось темне, це типу історії, які повторюються, ось ці всі родові сценарії, які передалися, і на щось світле, це саме таланти, любов і розуміння, як взагалі функціонує е, вся родова система. І ще найцінніше те, що часто люди взагалі не задумуються про те, що вся родова система насправді є за нами енергетично поруч, постійно, в будь-якому моменті. І найцікавіше те, що ми можемо відчувати цю силу і опору постійно, лише навчившись взаємодіяти з родом.